Газовий клапан BRC Max має таку комплектацію. Електромагнітний газовий клапан BRC Max, ніпель 8 мм латунь 2 штуки, гайка прорізна 8 мм М12 крок 1 2 штуки, кронштейн кріплення, болт кріпильний 3 штуки, гайка кріпильна 3 штуки, шайба для кріплення 3 штуки. Газовий клапан BRC Max використовується в ГБО-системах всіх поколінь для відкриття і закриття газової подачі перед редуктором в підкапотному просторі автомобіля. Котушка клапана в парі з сердечником в звичайному стані знаходиться в закритому положенні і відкривається при подачі напруги за вказівкою перемикача виду палива. За допомогою клапана проводиться також первинна очистка пропан-бутану, який надходить з балона. Для цього в АКГ встановлюють паперовий фільтр, періодичність заміни якого становить від 8 до 10 тисяч кілометрів пробігу. У відстійнику, де розташований фільтр, є також магніт, який буде затримувати великі металеві частинки в газі. Особливістю цієї моделі можна вважати те, що фільтр можна замінити, не змінюючи магістральну трубку. Котушка з живленням 12 вольт. Клапан рекомендується встановлювати котушкою вгору. Вхід і вихід газу позначені стрілкою і передбачені під 8-мм магістральну трубку. Виробник – італійська компанія BRC MTM. Варто врахувати, що клапан використовується тільки для систем на пропан-бутані, оскільки максимальний тиск становить 3 мегапаскаль.